Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас зі святами, які пройшли. Сьогодні якраз <clears throat> Старий Новий рік. І хочу з вами поділитися новою серветками на новорічну тему. Ось у мене такий зв'язаний наборчик. Шість отаких меншеньких серветочок білих. Дуже такі приємні. Під чашечку. Ось шість штучок таких. І одна більша, така під тортик чи під печиво такого типу. Наче як новорічна тема, трошечки тут проглядається. Ну і такі самі зв'язала наборчик зелений. Ось такий, дивіться. Тут ось є, ну це ще не заблокований. Така невелика, меншенька, покажу. Така менша. І дві трошки більших. Ось така. Дуже цікавий такий візерунок і в'яжеться дуже просто. Ну і так от ще трохи, трошки більше зв'язала, але це ще не заблокована. Ще й надо, треба її буде намочити в водичці або в слабкому розчині крахмалю. Ось така. Так, і знову ж таки і маленьких нав'язала. Комплект шість штук. Дві великих і шість маленьких під чашечку. Так, а це біленькі. У них більшенька от така і шість от таких заблокованих. Вже заблоковані білі такі сніжиночки, бачите, які. І ще хочу вам з вами поділитися іншими комплектами. Ось у мене є теж такий комплект, він нагадує, ніби як якісь такі ялинки чудернацькі із двох кольорів складається. Беж і такого защитного кольору хакі. Ну і головна така велика, ось така, такого плану. Це під якусь тарілочку з солодощами. А це вже тоді Під блюдечко, під чашечку, під що хочете. Простеляєте на столі прекрасно. Таке святковий настрій зразу створюють ті серветки. Так що, я думаю, що приємніше буде чаювати. І ось іще в мене є такий комплект новорічний. У нього центральна така буде головна, велика під тортик. Ось така. Три кольори новорічних: білий, зелений і червоний. Ялиночки, бачите, які. І до цього, до цієї великої серветки от зв'язані ось такі, вже заблоковані, теж ялиночки, білий сніжок. <clears throat> І ще шість от таких меншеньких. Ну, ці не обов'язково під чашечку. Це сервірувальні серветки. Сюди стає тарілочка будь-яка, і воно красиво виглядає. Кладеться тут вилочка, ложечка, ножик, все, що потрібно. От дивіться, теж новорічні якісь мотиви, і колір, і форма ялиночок. Все це до свята якось настрій святковий створює. Так, ну це вже заблокований комплект. Жде свого хазяїна, комусь подарую. Особливо ця яскрава. Взагалі така святкова-святкова. Ну, тут трошки сама придумала, а це от взяла з інтернету. Мастер-клас, майстер-клас. Крім того, ще от такий в мене є комплект. Це сервірувальна салфетка для тарілочки. І одна така більшенька є зв'язана. І другою великою серветкою до оцих комплекту з ялиночками може також слугувати ось така. Така серветочка теж яскрава, можна під тортик, під печивко, під що завгодно. Ну, от така була фантазія перед Новим роком і на новорічних святах. Таке схотілося мені зв'язати. <laughs> Не знаю, що ви в'язали, діліться, які у вас є нові такі ваші надбання. І навіть оце виглядає як новорічна, можливо, тому що колір такий зелено-білий. Ну, чомусь мені здається, що теж тут є якісь новорічні, снігові, зимові, не обов'язково новорічні, а зимові мотиви.